Давайте почнемо з такої інформації. Президент Володимир Зеленський сьогодні має зустрітися з депутатами фракції «Слуга народу». Про внутрішню політику говоримо далі. Як повідомляє нардеп з ЄС Олексій Гончаренко, зустріч почнеться, принаймні запланована на 20-ту годину вечора. Розмову з представниками своєї політсили, урядовцями та керівництвом парламенту глава держави анонсував 2 дні тому. У пості президент пообіцяв швидкі рішення, які потрібні країні, запевнивши, що вже готує необхідні законодавчі ініціативи.
Більшість слуг буцімто не планує приходити на зустрічі з президентом, заявила журналістка медіа НВ Юлія Забєліна. За її словами, частина парламентарів боїться можливого оголошення перевиборів. В офісі президента ситуацію подекуди використовують для пошуку зручних ворогів. Нібито згадують про Давида Арахамію та Данила Гетманцева. Водночас кілька груп в Україні та за кордоном нібито підтримують ідею звільнення Єрмака, підкреслює Забєліна.
Нардепи зі «Слуг народу» підготували своє бачення політичної кризи, яке готові представити главі держави. Про це заявив у нашому ефірі представник фракції Богдан Яременко. Давайте почуємо.
Це політична позиція і наша спроба показати ну, в рамках дискусії, яка триває у фракції, вона поки що така трохи безсистемна, відбувається на якійсь неформальній основі, але завтра, можливо, формалізується під час зустрічі з президентом. От наша спроба сформулювати певні підходи до кризи, яку всі ми переживаємо, яка викликана цією високопосадовою корупцією, розкритою НАБУ і САП.
Напередодні фракція «Слуга народу» заявили про бажання створити новий уряд та коаліцію національної стійкості. Відповідну заяву оприлюднив у Фейсбуці представник «Слуг народу» Микита Потураєв. У ній закликають усі проукраїнські сили в парламенті відмовитись від вузькопартійних пріоритетів, які можуть стати на заваді такому об'єднанню. Після формування коаліції необхідно розпочати переговори між її учасниками щодо формування уряду національної стійкості без партійних квот і кулуарних домовленостей. Його міністри мають відстоювати загальнонаціональні, а не вузькополітичні інтереси, йдеться в заяві.
Раніше за Потураєва з подібним закликом у Фейсбуці виступив інший нардеп зі «Слуг» Олександр Маріковський. Він вважає, що потрібно шукати не уряд національної єдності, а створювати уряд національної гідності. Мовляв, про які заходи збереження держави може йтися, коли нападають на вищі щаблі влади, підкреслив парламентарій.
Заяву деяких представників «Слуги народу» про нову коаліцію та уряд не слід сприймати як позицію всієї фракції. Про це заявив у телеграмі її очільник Давид Арахамія. За його словами, ані фракція, ані партія з подібними заявами не виходила, а окремі нардепи мають право на свої висловлювання, підкреслив Арахамія.